Малята, привіт! Сьогодні ми будемо грати, співати і про родину розмовляти. Сім'я потрібна всім, і дорослим, і малим. Мене звати Оленка. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золоті, серцем кожен сильний і завзятий. Він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять.
Є у мене гарні друзі, це дідусь мій і бабуся. Якщо довго їх не бачу, то сумую я і плачу. Дідусь мій і бабуся, два сивих голубочки, дідусь мій і бабуся, дві зірочки ясні. Дідусь мій і бабуся, як квіти у віночку, дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої. Дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої.
Є у мене ще й братик, кращого вже не знайти. Ось і вийшла в нас сім'я. Діти, це була моя сім'я. А взагалі сім'я – це наші рідні, найдорожчі люди. Малята, в родині потрібно один одному допомагати, підтримувати. А ви допомагаєте своїм рідним? Давайте з вами вивчимо пісеньку «Мамі я допомагаю».
Мамі Я допомагаю, ось підлогу підмітаю. Ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю. Ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю. Ось так, ось як гарно вишиваю. Ось так, ось як гарно вишиваю. Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю. Ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, ось тарілки витираю. Ось так, я тарілки витираю. Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю. Ось так, ось як гарно вишиваю. Ось так, ось як гарно вишиваю.
Чудово попрацювали. Отже, час погратися.
Ми співали з вами, грали, але ще не танцювали. Тож запрошуйте своїх рідних у таночок з нами стати.
Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Добрий день тому, хто справа, добрий день тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Добрий день тому, хто справа, добрий день тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Розсміши того, хто справа, розсміши того, хто зліва. Ми одна сім'я. Розсміши того, хто справа, розсміши того, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Обійми того, хто справа, обійми того, хто зліва. Ми одна сім'я. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі, ми і ти, і я. Раз, два, три.
Малята, передавайте привіт своїм матусям, татусям, дідусям та бабусям. До нових зустрічей!